Всім доброго раночку. Привіт, Тулі, тобі теж. Боже, як мені подобається, я не можу. Я просто насолоджуюсь цією картиною сьогодні півраночку. А, і півраночку вимірюю, яку сюди потрібно консольку. А, буде отакої висоти, а, двадцять п'ять сюди сантиметрів і отак от двадцять сантиметрів ширина її. А, отака на стінку, так щикс, трошки буде виходити за виключатель от сюди, і от сюди трошки не доходити до а, краю. А тут буде таке кругле дзеркало. Артем ще на це не погодився, але я <laughs> сподіваюся, що я його вмовлю. Ось я тут бігала, міряла. Так, зараз заправляю ліжко, а я вам зараз <laughs> покажу, наскільки, блін, зручно заправляти. От коли ти обережно спиш, ну, типу, спокійно спиш. Ну, тут взагалі ніхто сьогодні не спав, тут все хорошо. Плед, бачите, у мене отам лежить. Я його так ось скрутила і поклала. Так, тут у мене собака мені допомагає матрас трошечки отак от по краях, типу, закруглений. Це взагалі не видно, це тільки отак можна рукою відчути. І вже я сплю, і в мене якось голова туди закидується, що хочеться отут трошки підняти. І оцей песик дуже класно мені допомагає. Отак от кладу от сюди, зверху кладу так подушку і все, і вона вже впирається і типу отуди не перехиляється. Тому пес прям дуже доречний. Отак от ми робимо раз, два. Так, песик поки що так. Одеяло прям у мене вообще. Та Тоша! Я зараз розмовляю. Тобі ясно? Ти мене поняв. Отак от поправляємо тут. І я одеяло навіть нікуди не соваю, воно прям лежить там, де надо. Плед це тому що мені холоднувато ночі, якщо буває. Я його то прибираю, то назад на себе закидаю. Так, <laughs> все. Просто не знаю, як це в мене виходить. Але... Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Раз. Далі. Два. Ні, ну тут, звісно, треба побігати трошечки. Але це ж полезно. Утренняя гимнастика. Хоп.
Хоп. І все. І все. І все. Майже все. Це вже для перфекціоністів. Дивіться, яка краса. Вушко назад, вушко вперед. Все. Усьо, подивіться, це ж краса. От я люблю так, коли можна заправити ліжечко. І це просто, і виходить дуже красиво. А, пледик у мене зараз лежить. Зараз вам покажу. Чікс. Чікс. І отут от. Вам зараз не видно, але я покажу. Ні. Отак трошки. Так. Чікс. О. О. Отак. Отак. Все. Гарненько, красивенько. Я навіть міряла косметичку по висоті і ширині, якої ширини і висоти треба отуди, ну, мінімально, щоб зайняти місце, але щоб туди влазила, ну, подібна косметичка. В принципі, вона досить велика. І, ну, на її розмір, якщо влізе вона в консольку, в тумбочку, то влізе і все інше. От, так що такий у мене раночок сьогодні почався. Зараз буду... Вообще, що та сьогодні з ним. Зараз буду готувати сніданок, а це у мене було вчора десерт, бачите? Так, на сніданок у мене буде сир кисломолочний з бананом. От такий у мене буде сніданок. А, і з горішками. Бачите, отак от я вчора один раз злила їх, і оце вже друга водичка. Вчора днем я їх залила. Бачите, якого кольору вода? А перший раз, коли зливаєш, вона прям дуже така коричнева, дуже. І оце вся горіч виходить з горішків, і зараз вони як молоденькі на смак, дуже смачні. Хто ще так не робить, зробіть. Зараз я їх промию. І потім я просто їх промиваю і е, ставлю в холодильник те, що не, не з'їм. На два-три дні я роблю собі отак от. Цього вистачає, щоб вони і не псуються, і смачно мені. Ой, я не можу. Такий класний серіал.
Якщо ж завагітніє, я тебе вб'ю.
Понятно.
Мамо, в аптеці сказали, що ти забрала їх вранці.
А це що? О, Маркус лишився покурити, виходячи з шафи. М, то це довіра, про яку ми говорили. Ти скажи. Ти б розказала про те, що твій хлопець знов прокрався через вікно? Він, він не мій хлопець. Так само час для семантики. Прокрадання через вікно я
Коротше, вона знала, що, ну, мама знала, що до неї через вікно заліз хлопець. Вона побачила це, курила на балконі у себе. І така заходить до неї, він спрятався, звісно, в шафі, і каже, піди в аптеку, забери, я забула наші <laughs> протизаплідні. Вона така попиталась відмазатись, ну, коротше, пішла таки. Мама, Маркос, ти в шафі? Он, да. Ти вдягнений? Ні. Ну, тоді вдягайся і виходь. <laughs> Я так сміялась, коротше, так. Тут у мене е, сир із бананом, зараз буду це перекручувати. Я не знаю, що я не зробила це простіше в плані своєї той подрібнювачі. Я сьогодні буду робити це отак. Це не буде так зручно, але чогось мені сьогодні так захотілося. Ой. Що тут у нас? Кава? Дуже цікаво і смачно. І так, знайомтесь, сніданок. І тут є все, з чим не засвоюється залізо. Я не знаю, чи знаєте ви, але я вам розкажу на всяк випадок. Якщо ви вживаєте пігулки з залізом для підняття ферритину, гемоглобіну, то дві години до і дві години після не можна їсти нічого з того, що є зараз в моїй тарілці. Тобто ви з'їдаєте пігулку і не їсте сир, ну, молочку будь-яку, горіхи, каву не п'єте і корицю не їсте. Тут є кориця посипана зверху. Тут у мене є все, з чим не засвоюється залізо. <laughs> Тільки що прям так смішно мені стало через розуміння, що дійсно зібрала все в одній тарілці. Мені сьогодні взагалі його залізо немає <laughs> смислу їсти. Як, звісно, я з'їм просто в обід, перед обідом з'їм свою пігулочку з залізом, або перед вечерею, це неважливо. От, а на сніданок, коли їм сир, горіхи, какао, каву, щось таке, то залізо переношу я на потім, скажімо, на пізніше. А де мій улюблений хлопчик? Де мій улюблений хлопчик? Люблю тебе. Муа-муа-муа.
Ходімо, політаємо. Політаємо? Да? Давай. Сейчас тоже будуть літати. Муа. Будемо літати. Будемо літати. Куди ми політимо? На телевізор. Отак, крильця розм'яти треба. Да, да. Розм'яти крильця. Треба ще політати. Давай. Чого ти на місці розминаєш крильця? Я ж тебе от спеціально отак от винесла, щоб ти на дзеркало тепер летимо. Давай. І опс. Не на телек. О. Будемо качати лапки, крильця. О, тут треба поцьомати себе, звісно, бо красивий Тоша, да, дуже гарна пташка, треба себе поцьомати, да. Цьоміки, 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 прицьоміки. <laughs> Ой, ну це щось новеньке. Там чисто, можеш навіть щось спробувати знайти, але ти не знайдеш. Бо Віка, як тут справжня домогосподарка, ходить з пилисосом кожного ранку. Не знімаю вам цього, але, ну, не кожного, але через день точно проходжусь. Да, бо пилюка откуда-то береться і все, і нічого не, не можна зробити з цією пилюкою. Давай, отак, з центру кімнати кудись летимо. Я буду так робити просто для того, щоб він е, розминав крильця. Дуже-дуже погано, коли пташка зовсім не літає, ну або літає дуже мало, ну, там він там немає де як йому політати. Я бачу, що він постійно оце крильцями маше, сяде на клітку і маше крильцями, тобто йому не вистачає оцього е, пересування в повітрі. От. І, в принципі, не так і багато потрібно їм кілька кругів отак от намотати е, для того, щоб був імунітет хороший. На голову мені сів. Да. Щоб був імунітет хороший у пташка мого. Щоб все було хорошо. Да, щоб він був живий, здоровий, веселий отакий, бачите? Зараз він веселий, він дурачиться зі мною, він знає, що я з ним граюся. <laughs> Знаю, що ти граєшся, да, со мною, Віка? Побежали, побежали. Побежали, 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 побежали. Іди сюди, іди, іди цьомну. Іди цьомну. Тьом.
Люблю тебе. Люблю тебе. Все. А не зря, не зря я забрала цю кофтиночку. Теж її просто обожнюю. Вона така, як завжди, м'якенька, комфортна, уютна, затишна. <laughs> Ой, коротше, клас. Обожнюю її. Іду зараз до мамулі. Ми будемо дороблювати кремчик, тому що вона його розбавила більшою кількістю крему. Ну, так, коротше, ми типу не додали правильну кількість по рецепту. А, але коли вона додала ще крему, то їй не сподобалось. Каже, було краще. Тому тягни всі вітамінки, будемо додавати тепер їх назад. От, тягну всі вітамінки і будемо переробляти. І потім ми маємо з Артемом забрати дзеркала. Дзеркала у ванну і в туалет, круглі дзеркала. Я не знаю, чи повісимо ми навряд чи, але заберемо з пошти. Це буде після роботи його. Все, погнали до мами. Але спочатку заберемо вітамінки. Єч. Так, що там ще? Ще оце. Ні, не це. А, оце для сироватки, я забула додати. Дати. А, ні, у мами така є теж. Так, шипшина. Вітамін Е, вітамін А. Чи це теж для сироватки, я вже не пам'ятаю. Коротше, я все беру, а там розберемось. Господи. До речі, мене хтось запитував в коментарях, ви що, Тоші зеленку дали попити? Ні, люди, то був хлорофіл. От. Хлорофіл. Така зелена рідина, це щось там з рослин добувається і приносить дуже багато кисню у клітини. До речі, чому б не наповнитися киснем, попити води. Вісім крапель. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже-дуже зелена така. І приємна на смак. Посилання лишити?
Лишу на цей хлорофіліпт, але, в принципі, будь-який, я думаю, буде хороший. Але це точно, оцей класний. На вулиці дощик, тому я з зонтом. Кожен раз пригадую, куди ж я поставила на цей раз машину. <laughs> Варіантів кілька, тому <laughs> треба запам'ятовувати з вечора, куди я її ставлю. О! Затишне кафе у нас тут є. До речі, не холодно сьогодні на вулиці. Так, ну а де я тут її поставила? Десь заїхала. Одне єдине місце було, як завжди, для мене найкраще залишилося на парковці. Ну все, ми все виправили. Заміс. Тепер у нас ще більше цього крему. Я зараз половинку собі відберу, бо я тоді взяла на пробу трошечки і сама ж вдома так і не робила. І хорошо, що не робила. Тепер ми все доробили просто у мами. І зараз розділимо. І хтось написав мені в коментарях: Віка, а в сироватку ще йшло косторова, косторова олія. А ви її додавали, але не знімали, типу? Бо я її не додавала на відео. Кажу, ні, я чого-то її пропустила в рецепті. А коли написала в описі, хтось помітив, що ми її не додали. То мама зараз принесе і ми додамо ще цю касторову олію. Але ми там половину дозу наче робили, значить треба не чотири мілілітри, а два мілілітри. Дивіться, який він гарненький. А, я тоді брала просто сироватку спробувати. Трошечки в шприці і пробувала вдома, а кремчик не пробувала. Зараз будемо чесно все ділити. Так, щось треба хорошо розмішати. Мама, ну де ти там? Мене вже Артем чекає, а ми тут... Де ти там, кажу? А у мене є. Я б могла, звісно, взяти, якщо б знала, що мама не знає, куди поклала. А я ще на неї подивилась, думаю, та мама ж є. Чого її тягнуть? Треба шаурму замовити, Артем попросив, каже, можеш їхати по дорозі, купити мені шаурму. Кажу, звісно, можу.
Так, все. Поділила. Дякую. Так.
А ви вже все.
Я вже з шаурмою їду не до Артема, він на своїй машині. Зустрічаємось з ним на пошті і будемо забирати дзеркала. Оце приїхали наші дзеркала. <laughs> Ніфіга собі.
Ай! Пізно це крикнув.
Там має бути два дзеркала. Оце друге тут, мабуть, менше, да? Так запаковано.
Може бути.
Угу. Нічого собі. І доставка всього триста з чимось гривень. Зараз оглянемо, щоб все було ціле. Я не розумію, як так дешево. <laughs> Ціле. Зараз друге відкривають. Ага. Все. Ціленьке, наче, да. Розказую. Вчора не досняла відос, тому що в мене сіла камера і, в принципі, не було коли знімати. Ми приїхали додому з Артемом, вигрузили ці дзеркала. А потім я стала готувати вечерю, ми повечеряли і пішли відпочивати. От. Все. Зранку сьогодні я знімаю новий влог, тому все, що було зранку, вже подивитесь в наступному влозі. А цей я закінчую. Всім дякую за перегляд, як зазвичай. Буду вдячна вам за лайки, за коментарі, за підписочку і зустрінемось у наступному відео.